Символічно першого удару по м'ячу.
Одразу питання на засипку. Згадаєш, коли попередній раз Полісся вигравало вдома?
У, нам перед матчем казали, що в березні.
А хто казав, цікаво?
Головний тренер.
М, І в якому контексті це говорив?
Е, Ні, ну якщо серйозно, то насправді то дуже давно ми не вигравали вдома. І сьогодні це була ще одна мотивація перемогти перед своїми вболівальниками.
Приходять фани, і ми маємо їх радувати, в першу чергу їх. Тому що в такий складний час вони завжди на стадіоні, і шана їм за це.
Ну, у нас зараз такий період, були, була серія без перемог, треба її переламати. Так завжди важко, коли не можеш виграти. Важка гра з Кривбасом, десь нам повезло, зараз важка гра, і я думаю, що далі воно піде.
Слухай, скільки моментів створило Полісся на, я не знаю, на скільки поєдинків наперед. Як тобі здається, чому так тяжко було?
Е, ну, якщо брати перший тайм, то я сидів на лавці, дивився. Так, були моменти, не реалізували, але нічого страшного. Найголовніше, що вони є. І якщо ти создаєш, в тебе є моменти, то гол обов'язково прийде.
Напевно, контролювали, ну, всю гру. У нас не було якихось сьогодні провалів, і тому вони сіли дуже низьким блоком. І гарно, що ці моменти в нас є, а ре- реалізація цих моментів ще прийде.
Якби ми з тією кількістю моментів по тій грі сьогодні б не виграли, це була б дійсно трагедія для, для команди.
Всі дуже засмутилися, коли не, ти не забив той шикарний гол, який міг статися. Тож ти пробивав?
Так, так.
Розкажи, як ти зважився на такий дальній удар?
Я побачив трішки, що вратар покинув свої ворота, і думаю, чому ні?
Не спробувати.
Ну,
А ти раніше забивав з такої відстані?
з центра поля так, один раз.
В офіційній грі?
Е, ні, це був, напевно, а, да, турнір в Придніпров'ї.
Ага.
Ще в Дніпрі. Але в офіціальній, в офіціальній грі ще не забивав.
Щось тобі говорили з приводу бий більше, <laughs> частіше.
Центра поля?
Так.
Ні, ні.
А не було такого, знаєш, відчуття, що вже там другий тайм, ці моменти, їх дуже багато, але не виходить забити, якісь такі страшні думки не, не відвідали?
Ні, ні, добре, що ми забили там на якій п'ятдесят четвертій хвилині чи п'ятдесят п'ятій. Я рахую, що це дуже вплинуло нам на гру, тому що подалі забивати все складніше і складніше, тому що команда вже віддає всі свої сили, випускає ще там захисників, тому коли ми забили гол, вони вже трішки грали розкутіше, вже не так не закривалися, і в нас ще посипались моменти.
Ладно, по-перше, вітаю із першим дебютним голом за Полісся. Зізнайся, важким він видався для тебе?
Е, ну, дякую. Так, звичайно, важким, бо ми мали дуже багато сьогодні моментів, але чомусь не могли забити. І потім якось вже заштовхали його. Як і казав нам головний тренер, що буде важко, але і за це займе дуже багато сил.
Ти сказав, заштовхали, в тебе було три спроби забити той м'яч, так?
Так, так. Але я ж кажу, да, головний тренер казав, що буде важко е- і після першого тайму, і перед грою, і так воно дійсно і було.
Слухай, коли ти забив гол і потім там якось ліг, і я думаю, якесь таке дуже дивне святкування. А вийшло, що то не святкування, а тебе судома чи що було?
Ну так, да, я десь невдало приземлився в, в другому таймі на одну ногу, і вона почала мене хватати, і потім вже коли забив, повністю схватила м'ясо.
Тебе потім замінили через це.
Е, так, я попросив заміну. Ну, може, і збирались міняти, я не знаю, але я попросив заміну одразу.
І...
Зрозумів, що ну, можна було там якось добігувати, але який сенс, якщо є рівноцінні заміни, гарна, гарні гравці, ну який сенс в цьому.
А як ти зараз себе почуваєш?
Нормально. Це, ну, після гри з Кривбасом теж було, але там дев'яносто хвилин я відіграв, все було добре, але після гри в автобусі теж почали хватати.
Пригадаєш, коли ти до цього попередній раз забивав?
<laughs> Ні, не пам'ятаю. Тут, на цьому стадіоні?
Ні, взагалі.
Або Поліссю, або Карпатам. А в минулому сезоні я забив Шахтарю, потім Поліссю і потім... А Карпатам не зарахували, зарахували на автогол, тому Поліссю. Ну так, ми тоді один-один було, рахунок закінчився.
Як тобі входилося в цю гру з лавки запасних? Що говорив е, Руслан Петрович?
Руслан Петрович сказав, що треба вийти, додати в атаці, по можливості втекти, забити або віддати. І підсилити гру, бо хлопці вже трошки піднаїлись і вийшло.
Мені здалося, що стало легше не після першого голу, але вже коли забив Микола. Вже команда так уже почала розкутіше, пас п'яткою.
Тому, коли забив Микола, весь стадіон, всі, напевно, навіть Кудрівка вже змирилися з програшем.
Рахунок один нуль такий слизький, і треба було забивати другий, потім ще третій, але другий гол трошки заспокоїв нас.
А знаєш, не було таких думок, що, ну, таких страшних думок, що не вдасться забити? В якийсь момент.
Іноді, іноді бувають, але в сьогоднішньому матчі ні, їх не було. Був впевнений в команді, в партнерів по команді, впевнена перемога.
Класний пас. Класний пас.
Да, класний пас.
Можна було... <laughs> І подивився на Едіка.
І, да, я думаю, я думаю, Едик стоїть.
А я думала, тут цей Микола Гайдучик.
Коли Едик дивиться, я не можу сконцентруватися.
Він не думає ніколи. Хто мог думати там перший, другий гол? Робить свою справу чоловік.
Молодець. Подякував.
Дякую, дякую. Сусід по кімнаті поганого не скаже.
А скажи, подякував Микола за...
Е, та ще встигне. <laughs> Ще встигне.
Як тобі взагалі тут грається? Ти вже адаптувався тут?
Да, прекрасно, такий стадіон, такі вболівальники. Е, приїжджав президент на базу, підтримував команду. Тобто все на найвищому рівні, я дуже щасливий. Залишилось видасти гарний сезон команді, мені, і я думаю, всі будуть щасливі.
Готуємося до кожного суперника, і тому ми добре їх розібрали, нас добре підготували, і тому ми прагнули сьогодні перемогти, і вийшла чудова гра.
Що розказував, який анекдот розказував президент у роздягальні?
Ну, президента анекдот завжди курйозні. <laughs> Сьогодні був з перцем.
З персом. Ага, класно. Скажи, а що загалом ще казав?
Дякував нам за гру, коли він заходить і в нього є усмішка на обличчі, це завжди приємно. Подякував нам за гру, ми подякували йому і рухаємось далі.
І звіняється. Вибачається за пас.
Запас? А що, поганий?
Що не віддав, що не віддав в кінці матчу.
А, не віддав? Блін.
Та ми жунто.
Пробачив його?
Да.